Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про новорічний декор як можливість перетворити ваш дім у казкове свято. Створюючи власні прикраси або обираючи стильні готові рішення, ви маєте можливість подарувати своєму приміщенню атмосферу радості та веселощів. Та про те, як це зробити правильно, нам розповість гостя нашої сьогоднішньої програми, директорка святкового магазину Big Good Тетяна Костиренко. Радий вітати, пані Тетяна.
Добрий день, Олександр.
А, і хотілося б почати наше інтерв'ю а, з такого питання, знаєте, не по темі там декору, а просто от, а, цікаво, яка ваша улюблена новорічна прикраса?
Е, Якщо чесно, моєю найулюбленішою новорічною прикрасою ще з дитинства є святкові гірлянди. Різнокольорові, однокольорові, які мерехтять, які не мерехтять, звичайні, е, там найзвичайніші, так, е, всі ми знаємо на чорному такому проводі. Гірлянда – це завжди святково. Це завжди додає плюс сто до святкового настрою, тому це мій найулюбленіший <laughs> засіб, щоб прикрасити будинок. Неважливо, це дім, квартира, бізнес, можливо, навіть. Гірлянди вуличні, внутрішні, неважливо, вони завжди святковий, святковий настрій такий дуже гарний створюють. І зараз вони всім доступні, їх дуже багато, їх можна обирати на будь-який смак різної довжини і так далі, і тому подібне. Їх дуже багато на різний гаманець, на різний бюджет можна обрати щось для себе. Короткі на батарейках, ті, які від мережі і так далі, тому вибір дуже величезний, і тому це, відповідно, мій фаворит <laughs> в декорі.
А, ну, тут безперечно, тому що навіть там прогулюючись вечором по місту, так, от вже ну, в, в предсвяткові дні, і ти бачиш, де там в вікнах е, мерехтять ці вогники, ну, і це завжди, завжди дуже круто, тому я...
Так, так. Так. І так трошечки казково одразу, так стає.
Так, я от е, теж з вами погоджу, що це, напевно, одна з найкращих таких от, а, саме новорічних прикрас. А, але як обрати от головну ялинкову прикрасу?
Е, ну, на ялинку, в, в мене вдома, наприклад, ялинкові прикраси є ще такі, які там по тридцять, по, по сорок років у нас вже лежать, і ми їх кожного року дістаємо, там перетираємо і на ялинку чіпляємо.
Це таке як вінтаж, так?
Це так, так вже трошки є, так, вже трошки вінтаж.
Щось?
А, і тому я б, напевно, обирала от на ялинку е, щось, що створює спогади. Можливо, це якась ялинкова прикраса, яка привезена з подорожі. Я знаю, в мене подруга, наприклад, вона часто десь відвідує якісь різні країни, там, <laughs> різні міста, і вона дуже часто от передноворічні поїздки свої вона привозить а, якусь ялинкову прикрасу, яку потім чіпляє на свою ялинку, і так от у неї кожен рік якась прикраса є з історією, тобто з якоїсь країни, так, те, що, те, що їй близьке до душі, те, що створює якісь спогади.
З якоїсь країни, так, ще й, тим паче.
От, напевно, не якусь конкретну там чи зірочку, там, чи сніговичка. От, е, потрібно обирати таку прикрасу, яка створить настрій, на яку подивишся і стане якось тепло на душі. В мене, наприклад, в дитинстві Е, був, на жаль, він вже розбився, такий зайчик, на, він такий радянський, <laughs> такий зайчик на прищепочці, ми його завжди садили вниз ялинки, він такий дуже, просто біленький, такий гарненький, але це мій дитячий спогад, тому він був для мене дорогий, і для мене це найголовніша була ялинкова прикраса. На жаль, вже <laughs> цього зайчика з нами вже немає, але все ж спогади про нього лишилися й досі.
А, так, а як не переборщити? От, а, знаєте, буває так, при, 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 приходиш там до когось е, додому, і там просто ялинку вже не, ну, її не видно із-за іграшок, із, із-за тих, тих же самих гірлянд, а, всього іншого, а в декого там, я не знаю, просто а, гірлянда і дві-три якихось іграшки, так?
Угу. Угу.
Де цей баланс правильно?
Ну, та спра- насправді кожен обирає на свій смак. Я, наприклад, більше прихильник все ж таки мінімалізму. Можливо, тому що, е, знову ж таки, я пам'ятаю, як там бабуся наряджала ялинку, і там було, ну, дійсно дуже, дуже багато всього, там і там дощик, який звисає, і, і дощик, який пухнастий, і ялинки різнокольорові, зелені, червоні, ну, тобто дуже багато всього.
Так, так.
І мені ось це дуже багато всього, воно так запам'яталося, що зараз хочеться навпаки мінімалістичного. Е, трошки іграшок, якщо це іграшки, то вони, ну, я, наприклад, обираю, щоб вони були одного кольору або в схожих відтінках. Або можна обрати, щоб вони були контрастні, дуже часто і дуже гарно це виглядає, коли зелена, ну, звісно, і зелена ялинка, так, і червоні іграшки, ну, тобто акцентні, їх не потрібно багато, тому що вони, ну, дуже гарний акцент дають. Ну, гірлянда взагалі, <laughs> це, це обов'язково має бути, <laughs> так, гірлянда має бути обов'язково.
<laughs> Ну, з гірляндою я зрозумів, що гірлянда, навіть якщо немає ялинки, гірлянда повинна бути.
Повинна бути обов'язково, так.
<laughs> Так.
А, ось, і, ну, комусь, можливо, подобається, щоб там було дуже багато всього. І знову ж таки, а можливо, в когось кожна іграшка пов'язана з чимось, з якимось своїм спогадом, з якимось, з якоюсь поїздкою чи подарунок близької людини. І для неї важливо, щоб всі іграшки, які в неї є, були на цій ялинці. Тому тут прикрашає кожен на свій смак, але, ну, я більше прихильник мінімалізму, тим паче, що зараз це в тренді. Якщо ви використовуєте якісь ялинкові прикраси, їх має бути небагато, і вони мають бути стилістично пов'язані між собою. Тобто або по кольору, або по принципу, можливо, це дерев'яні прикраси, натуральні матеріали зараз теж в тренді, скажімо так. Ну, тобто підбирати щось, що вам найбільше до душі, звісно.
Але, в принципі, хто як хоче, так і можна прикрашати ялинку, тобто на свій смак, не треба дивитись, в кого як вона прикрашена.
Ну, я думаю, що в кожного смак. Так.
Чудово. Про гірлянди. Про гірлянди наступне запитання. А як використовувати їх правильно у декорі?
А, ну, звісно, що на ялинку потрібна гірлянда. Е, є зараз трендові, е, такі прикраси для ялинки, трендові гірлянди, крапельки, я трошки пізніше, напевно, розкажу про це. Але, е, гірлянди дуже класно використовувати вуличні, це дуже так прямо, е, І, і тренд це, звісно, також, і стильно, так.
Ну і стильно, так?
І якщо це е, бізнес, так, е, в чийсь, наприклад, то можна дуже класно привернути увагу покупців до свого бізнесу, до своєї крамнички, е, саме з цими вуличними гірляндами. Багато є гірлянд, які можна використовувати так само на вікна. Ну, тобто це вже у нас іде трошки дешевший варіант, тому що вуличні зазвичай дорожчі. Можна прикрасити вікно, його теж буде видно на вулицю. І е, часто для прикрашання вікна використовують або гірлянду таким дощиком, вона йде, е, тобто, щоб вона розтягнута була на все вікно, або ж сіточкою. Так само вона буде, прикрашене буде все вікно, воно все буде світитися дуже гарно.
Угу.
Ми, наприклад, в своєму магазині у нас дві великі вітрини, так само у нас дві великі гірлянди на кожну вітрину. Ввечері їх дуже добре видно з вулиці, і вони теж створюють дуже класний настрій. І, в принципі, якщо вдома прикрашати, то вдома ми робимо, наприклад, так само гірлянда на ялинку і гірлянда на вікно теж обов'язково, та, в принципі, цього і достатньо.
Угу. А що думаєте про використання от природних матеріалів у декорі?
Я за природні <laughs> матеріали в декорі, якщо це не ялинка. Ялинка, як по мені, має бути зараз штучною. Ну, так вже склалося, <laughs> що кожного року ми ставимо штучну ялинку, і я за штучну ялинку. А от, наприклад, якісь елементи декору можуть і навіть мають бути природні. Наприклад, я сьогодні прийшла з ось таким віночком, так, який він повністю зроблений з природних матеріалів, навіть тканина там бавовна натуральна, ну, все натуральне, окрім <laughs> самої гірляндочки, так, якою прикрасили віночок.
Угу.
Чому це класно використовувати природні матеріали? Тому що якщо ми зробимо там ось такий вінок, наприклад, або ж ми можемо зробити якийсь підсвічник з гілками ялинки. Їх потрібно там небагато, для цього не спилюється повністю ціле дерево, так, для такої прикраси, але вона додасть аромату в оселю, тобто це якийсь такий природний буде аромат, не там з аромадифузора, так, а от саме, так, саме природній і ненав'язливий, так, запах.
А саме природні.
І тому ось це і, і є класним, так, використовувати природні матеріали, вони найбільш атмосферні. Е, можна до такого віночку там додати, ну, знову ж таки, в мене мінімалістичний <laughs> він, тому що це лише е, сама е, туя, е, там бант великий, так, і гірлянда, але можна...
Але він достатньо яскравий.
Він яскравий за рахунок, так, акцентного, знову ж таки, червоного кольору, червоного банту.
Ну, мені це, це новоріч... Для мене це от завжди червоний, зелений, для мене це якісь новорічні кольори, так, тобто Мені здається, що а, влітку ти їх не так і помічаєш, десь в якомусь декорі чи ще в чомусь.
Це новорічні поєднання. Ну так, так, звісно. Так, а зараз він виглядає контрастно і виглядає святково. Але можна, наприклад, прибрати цей бант і додати шишки можна додати, можна горіхи додати, сухоцвіти. Зараз дуже великий вибір сухоцвітів. Е, І лагурус, і бавовна та ж сама. <laughs> Теж дуже популярна, до речі, зараз в декорі останнім часом вона стала.
До речі, я дуже часто в різних магазинах, я там вже навіть на подаруночок, там в таких гарних коробочках, там бавовна, бавовна.
Мгм. В коробочках, так. Так, бавовна скрізь, так.
Я думаю, ну дуже, дуже, так, дуже круто.
Так, дуже тематично, зараз актуально, так, і тому і в вінок е, можна також її додавати. Це теж є природним матеріалом, тому що це сухоцвіт, і він теж дуже стильно і гарно виглядає. Тобто варіантів насправді безліч, е, схожі віночки можна і придбати, і штучні, які, звісно, прослугують е, дуже багато років, е, щоб не заморочуватись, так можна сказати. А от кому хочеться чогось такого автентичного, <laughs> так, можливо, хендмейд, скажімо так, можна спробувати зробити е, схожий вінок або там підсвічник, або просто навіть гілки поставити в вазу вдома, там повісити пару іграшок, і це вже буде такий теж елемент декору, але з природними матеріалами, з використанням з їхнім.
Угу.
І буде і аромат в домі, і дуже гарна композиція там на стіл, наприклад.
Доволі все просто. Доволі все просто.
Так, все насправді просто головне хотіти цього.
І от я, ну я, наприклад, би, напевно, там не здогадався так зробити, просто в вазу. Але ну, це круто. Як кажуть, що краса в простоті. От, будь ласка.
Так, це правда.
Так, а якщо говорити про от, саме тренди, які тренди в новорічному декорі от зараз найбільш будуть популярні цієї зими?
Так, е, зараз вже дуже сильно ем, поширився цей тренд на ялинку, яка прикрашена самим дощиком і там невеличкою гірляндою. Е, Дощик, е, наприклад, е, або ще мішурне дерево зараз його називають, мішурне дерево, мішура, тобто цей дощик.
Угу.
Е, Для мене, наприклад, цей дощик – це таке щось пострадянське, <laughs> коли дощик і вата на ялинці, оце така радянська ялинка.
Так, вата, вата це взагалі, так, це такий собі сніг був радянський.
<laughs> Да, да, але нас... Так, а насправді от в двадцять третьому сезоні, двадцять четвертому так, е, роках е, дуже популярні стали такі е, прикраси на ялинку. Дуже багато цього дощику, багато можна зараз прикладів в інтернеті вже цього знайти. А, ну, насправді це стильно досить виглядає. Я, в принципі, з цим погоджуся. Якщо не додавати ще там пухнасті ось ці довгі гірлянди, якщо не додавати там велику кількість іграшок, а використати лише ось цю мішуру і там невеличку гірлянду, в принципі, стильно виглядає. Це тренд цього року, беззаперечно, тому що в минулому році, наприклад, такого не було. Е, Це лише от цього сезону надбання, скажімо так. Е, І в минулих роках якось цього дощику і майже не бувало ніде, і не, не можна було його знайти, ну, тому що, мені здається, він вже всім так набрид за, відійшов.
Від, Ходить уже поступово.
Так, а от зараз знову повернувся. Чому і говорять про те, що мода і тренди, воно все циклічне, щось те, що давно ми забули, воно знову до нас приходить, і всі кажуть: вау, це круто. Ну і справді виглядає досить ефектно, особливо якщо це велика ялинка, не маленька, там, на маленькій не дуже гарно виглядає, а от на саме великій такій ялинки, там двохметрові, наприклад, дуже стильно, дуже гарно і, головне, трендово. Можна спробувати прикрасити так. І, до речі, це не дуже дорого. Дощик не дуже дорого коштує, тому бюджетний такий ще й варіант.
А, так, чудово, пані Тетяна, а, от, е, ну, там, я не знаю, з дитинства, так, спостерігаючи, ну, от у нас як було прийнято, так, а, прикрашена там якась кімната в будинку, там ялинка, але там дивлячись от на ці там американські фільми новорічні, так, ти дивишся, там просто ілюмінація всього дому, а, прикрашений там кожний, кожний, напевно, сантиметр цього будиночку, вікна, а, дах, стеля, все, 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 і навіть двері. Так? В нас це прийшло не, не так давно до нас чомусь. І дуже дивно чому. Отам, можливо, там останні там п'ять-десять років, як тільки це прийшло. Але от а, як декорувати вхідні двері о, на Новий рік?
Ну, ми вже сьогодні говорили з приводу віночку. Це найстандартніший спосіб прикрасити двері і, в принципі, найгарніший, найстильніший. Обирати віночок можна, знову ж таки, зробивши самому з природних матеріалів чи замовити там десь в флористичному магазині. А можна е, купити готовий штучний, і також це буде прикрасою вхідною. Е, я думаю, що, можливо, він був непопулярний, цей тренд, тому що у нас дуже багато людей живуть в квартирах, і якби в квартиру з зворотньої сторони, можливо, не кожному хочеться чіпляти. Ну, типу, ти ж, це ж вхідна, вхідні двері, ти їх не бачиш.
Але дивлячись, а, але ж дивлячись той, той самий серіал «Друзі», вони жили в квартирі, <laughs> але постійно у них був віночок.
Так. Так. Так, це правда.
Так. Але чомусь в нас так от не...
Ну, в нас більше звикли до ялинок, от гірлянд і саме такої, е, таких прикрас, які, от, можливо, навіть стіл, стіл там часто підвішують прямо над столом, якусь ялинкову, ну, ялинкові прикраси, гілочки ялинкові, дуже класно виглядає.
Так.
Можливо, це для того, щоб от бачити все от на власні очі, поки ти святкуєш, ти маєш все бачити, ось ялинка стоїть.
А не щоб сусіди, проходячи, так?
Да, не, а сусідям святковий настрій, от, можливо, шкода було трошки святкового настрою. А зараз, ну, це насправді стильно виглядає і, можливо, сусідам вже не, не шкода показати <laughs> цей святковий настрій, так, і поділитися ним. Ну і, до речі, можна ж повісити, якщо це в квартирі, не хочеться справді там зі сторони вхідної вішати, можна повісити всередині, щоб милуватися самому. Чому ні? Це дуже гарно.
Чудово, пані Тетяно, і в кінці вже підсумовуючи сьогоднішню розмову нашу, так, три, можливо, п'ять, можливо, десять головні поради по декору для дому в цьому році.
Так, ну, найперша головна порада – це, в принципі, святкувати <laughs> Новий рік, тому що у нас є така можливість завдяки нашим Зе Се У.
Трошки можна створити казкової атмосфери для діт-, дітлахів особливо, обов'язково. Так, тому перша порада – це святкувати, <laughs> за можливості святкувати. Друга порада – це використовувати той декор, який вам подобається. Тобто не те, що просто от в магазині ми знайшли, те, що перше під руку попалося, те і купили. Ні, приділяйте цьому трошки більше уваги. Якщо ви хочете дійсно, щоб от був святковий настрій у вас в, в домі, в будинку, в квартирі, неважливо, потрібно трошки більше звернути на це уваги і подумати, а мені б хотілося віночок, чи, можливо, прикрасити повністю ялинку, чи гірлянди, в принципі, буде достатньо. А, ну, в принципі, це, напевно, найголовніші поради по декору, тому що, знову ж таки, прикрашає кожен так, як кому подобається. І тут немає якихось правил чи обмежень. Так, є тренди, і їм можна слідкувати, слідкувати за трендами, так?
Так.
Або можна е, просто, як ти відчуваєш, взяти свою ялинку і прикрасити, або не прикрашати зовсім. Це вибір кожного, тому тут я навіть не можу сказати, як би було б правильніше, так, якісь топ-поради сказати важко, тому що навіть з року в рік інколи хочеться діставати ялинку, а інколи взагалі не хочеться і вирішую, що буде достатньо просто там на склі щось намалювати, штучним снігом запшикати, і буде вже святково.
Якісь топ-поради, так. А, чудово. Ну що ж, я, по-перше, дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. По-друге, за а, ці цікаві поради. І сподіваюся, що нашим телеглядачам вони також е, були до душі і хтось особ... е, неодмінно ними скористується. Ще раз дякую.
Дякую вам.
А вам нагадую, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і ми говорили про новорічний декор та про те, як прикрасити свій дім до нового року. І в студії у нас була директорка святкового магазину «Big Good» Тетяна Костиренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.